І знаєш, і то мені сумно. А тут раптом двоє поїхали. Оп! Нормально вам так?
Коля, він коли нас покине, а?
А я ж не чую, я ж на пероні. А тут якась людина ще до вас зайшла в навушниках. Що вона робить? От це біда.
А, я зрозумів. Я мало світла видаю собою.
Ну нічого, хлопці, таке бува. Ну знаєте, хто мені подобається найбільше? Євген Гришенко. Оце ж класика. Це от про е, той вид пасажирів, що я вам розповідав. Людина зайшла, і неважливо, тут півтори тисячі людей в залі.
Діма,
Де, е, вибач, я буду тихіше, так.
я спати.
Та я ж зрозумів. Це єдина можливість сьогодні на концерті поспати в тебе. От. Але головне, щоб Юля, ну так, не дуже ж так робила. Ти будеш так робити?
Я постараюсь.
Тому що на репетиції два рази Женя впав. От, а зараз хлопці тут щось роблять, о, така класна. А от уявляєте, щоб так було? От ви їдете в потязі, ти кажеш, в мене світла тут нема. І от з'являються хлопці з Укрзалізниці і вам все готують.
Це родичі.
Це мрія, мрія просто. Ну. А я, я не знаю, хто це розмовляє там, хто це ця людина, ви не знаєте?
Це родичі.
Це Бог.
Ой, <laughs> зараз незручно вийшло. Вибачте, будь ласка, дуже.
Нічого, нічого.
А,
Все нормально.
а це...
Живий.